Цей овоч у кожному другому холодильнику. Його радять дієтологи, він присутній у лікарняних меню та рецептах здорового харчування. Але саме він, такий невинний на перший погляд, може стати небезпекою, особливо вночі. Одного вечора я став свідком випадку, який змусив мене переглянути все, що я знав про корисні продукти. До нашого відділення привезли пацієнта, і здавалося, що нічого серйозного, але обстеження показало інсульт. Причина – те, що він з'їв перед сном. Я лікар-невролог, і у своїй практиці бачив десятки подібних ситуацій. Саме тому сьогодні я розповім вам, який звичний овоч краще не вживати у вечірній час. Це не лякання, а реальні клінічні історії, досвід і наукові факти, які можуть врятувати життя. Не пропустіть це попередження.
Частина перша. 56-річний бухгалтер і його здоровий салат. Іван Петрович – спокійний, урівноважений чоловік 56 років. Багато років працює бухгалтером. Життя у нього розмірене, робота, дім, дружина, двоє дорослих дітей. Нічого екстраординарного. Він ніколи не зловживав алкоголем, не палив і завжди намагався дотримуватись правил здорового способу життя. Він прийшов до нас у відділення не з панікою, а з усмішкою. «У мене, мабуть, рука відлежалася уві сні», – сказав він. «Німіє трішки, не слухаються пальці». З вигляду нічого серйозного. Тиск трохи вищий за норму, але в межах допустимого. Говорить чітко, свідомість ясна, проте ми вирішили перестрахуватись і направили його на магнітно-резонансну томографію. Результати змусили насторожитись. Було виявлено мікроінсульт – невелике, але дуже небезпечне порушення кровообігу в мозку. Якби він трохи зволікав, не звернув увагу на симптоми, ситуація могла б завершитися трагедією – повноцінним ішемічним інсультом. Коли ми запитали про спосіб життя, Іван Петрович лише розвів руками. «Та я харчуюсь правильно. Жирного не їм, м'ясо рідко, щоранку вівсянка, а ввечері овочевий салат. Часто з буряком. Мені дружина каже, буряк чистить судини, от я й їм». Здавалося б, буряк – один із найбільш здорових овочів. Він містить багато вітамінів, клітковину, природні нітрати, які розширюють судини. Але саме в цьому і криється проблема. Коли організм відпочиває вночі, а особливо якщо ви лягаєте спати невдовзі після їжі, буряк може викликати різкий судинний ефект. Для молодого організму без проблем зі здоров'ям це майже невідчутно. Але у людей після 50, навіть із прихованою формою гіпертонії, такий ефект стає ризикованим. Судини мозку, ослаблені віком або хронічним стресом, можуть не витримати перепадів тиску. Вночі, коли тонус судин знижений, раптове розширення або звуження через реакцію на нітрати може призвести до порушення кровопостачання. Саме це, на нашу думку, і стало причиною мікроінсульту у нашого пацієнта.
Іван Петрович був шокований. Він щиро вважав, що все робить правильно, і його помилка полягала не в буряку, як то кому, а у часі вживання та його кількості. Ми пояснили: буряк краще вживати в першій половині дня, поєднувати його з іншими продуктами, які пом'якшують дію нітратів, і не перетворювати його на щоденний ритуал перед сном. Бо навіть найкорисніший овоч, якщо не знати його впливу на організм, може обернутись проблемою. Іван Петрович одужав, пройшов курс терапії і тепер сам жартує. Бухгалтерські помилки можна виправити, але з тілом краще не ризикувати, особливо після 50.
Частина друга. Що відбувається вночі після буряка? Буряк здавна вважається символом здоров'я. У ньому багато вітамінів групи Б, мінералів, клітковини, антиоксидантів. Саме тому багато людей включають його в свій раціон щодня, особливо у вигляді вечірніх салатів, на легку вечерю, після роботи, коли не хочеться нічого важкого. Але те, про що знають одиниці, це вміст природних нітратів. У буряку їх у кілька разів більше, ніж в інших популярних овочах. І хоча нітрати самі по собі не є отрутою, їхня дія на організм має складний механізм. Коли ми споживаємо буряк, нітрати перетворюються у шлунку на іншу речовину – оксид азоту. Оксид азоту виконує в організмі важливу функцію – розширює судини. Це допомагає знизити тиск, покращити кровотік, зменшити навантаження на серце. Здавалося б, чудова новина. Але є одне «але». Вдень, коли людина активна, її тіло перебуває в тонусі, організм краще контролює судинні реакції, тиск регулюється завдяки руху, стресам, роботі гормональної системи. А от вночі, коли ми засинаємо, вся система переходить у режим спокою. Судини розслаблюються, обмін речовин сповільнюється, серцебиття знижується. І саме в цей момент додаткове розширення судин не завжди добра ідея. У людей старшого віку або у тих, хто має навіть легкі порушення судинної системи, нічна дія буряка може спровокувати коливання тиску. У когось тиск різко падає, у когось навпаки, виникає компенсаторне підвищення. І от тоді мозкові капіляри, які вже зношені віком або іншими захворюваннями, можуть не витримати. Якщо мозок отримує менше кисню через спазм чи збої у кровообігу, виникає ризик ішемії, тобто часткової або повної зупинки кровопостачання в окремих ділянках мозку. Це і є інсульт. Ситуація ускладнюється тим, що більшість людей поєднує буряк з іншими вечірніми здоровими продуктами, наприклад, із кефіром або йогуртом.
Існує популярна думка, що така комбінація чистить організм, виводить токсини або навіть покращує сон. Але насправді це подвійне навантаження на судинну і травну системи. Кисломолочні продукти можуть додатково впливати на обмін речовин, сприяючи підвищенню вивільнення інсуліну або зміні кислотно-лужного балансу вночі. А разом з буряком це коктейль, який у нічний час веде не до користі, а до ризику. Особливо небезпечно, коли такий режим харчування стає звичкою. Людина щовечора вживає один і той самий дієтичний салат, думаючи, що робить усе правильно, а натомість щодня підвищує ймовірність проблем із судинами головного мозку. Найбільш тривожне в цьому те, що перших симптомів часто немає. Все виглядає звично, просто погано виспався, трішки болить голова, німіють пальці. І лише згодом приходить розуміння – організм уже подавав сигнали небезпеки, але їх було проігноровано.
Частина третя. Пенсіонерка Галина. Я ж просто хотіла бути здоровою. Галина Дмитрівна – добра, світла жінка, яка все життя пропрацювала вчителькою початкових класів. Тепер вона на пенсії, живе одна, має двох онуків, яких обожнює. Вона завжди слідкувала за здоров'ям, не курила, не зловживала ліками, обожнювала народні методи оздоровлення. Її стиль життя можна було назвати взірцевим: прогулянки вранці, склянка води наче серце, домашня їжа без хімії. Але була одна річ, яку вона практикувала роками – буряк на ніч. «Я щодня перед сном з'їдаю варений бурячок», – розповідала вона. «Це мені ще мама радила. Чистить судини, нормалізує тиск, укріплює серце. Он скільки передач я передивилася, всі кажуть, що буряк – це золото». Вона готувала буряк просто. Відварювала, натирала на терці, додавала трохи часнику, краплі олії і їла ложкою. І так кожного вечора. Усе змінилось однієї літньої ночі. Галина Дмитрівна прокинулася з дивним відчуттям у правій руці. Вона намагалася підняти її, але не могла. Рука була як чужа, мов із вати. Потім почала крутитися голова, виступив холодний піт. На щастя, встигла зателефонувати сусідці. Швидка приїхала швидко. Тиск був дуже високий. У лікарні діагностували гіпертонічний криз, а після обстеження – мікроінсульт. Вона була шокована. Вона ж робила все правильно. Не їла смаженого, не переїдала, слідкувала за харчуванням. І тут такий удар. Коли ми почали розбиратися, стало очевидно. Буряк увечері став для неї пасткою. Галина Дмитрівна мала схильність до гіпертонії, хоч сама цього не знала. Вона час від часу відчувала головний біль, але вважала це віковим. Регулярного контролю тиску не було. А тепер уявіть, щовечора перед сном вона споживала продукт, який містить високу концентрацію нітратів. Ці нітрати у спокійному нічному тілі перетворювалися на оксид азоту, розширювали судини, а організм намагався це компенсувати.
Судинна система виснажила віком, не справлялася. Саме вночі, коли тіло найбільш вразливе, і стався збій. Це не було харчове отруєння, не інфекція, не генетика. Це був регулярний системний вплив корисного продукту в неправильний час доби. Її історія стала для мене особистим сигналом. Я, як лікар, звик бачити небезпеку у знеболювальних, фастфуді, алкоголі. Але випадок Галини Дмитрівни показав, що навіть найбільш здорові продукти можуть бути загрозою, якщо вживати їх без урахування стану організму і часу доби. Після відновлення Галина Дмитрівна почала вести щоденник тиску, консультуватись із лікарем і відмовилась від вечірнього буряка. Вона каже: «Я не звинувачую буряк, я винна, що не знала. Але тепер знаю і хочу, щоб знали інші».
Частина четверта. Що каже наука? Ми часто довіряємо інтуїції або порадам близьких, коли йдеться про харчування. Але сучасна наука вже давно вивчає навіть ті продукти, які здаються нам абсолютно безпечними. І буряк не виняток. На перший погляд він справжній скарб. У ньому багато фолієвої кислоти, калію, магнію, вітамінів групи Б, клітковини. Але найбільше уваги вчені звертають на природні нітрати, які буряк містить у великій кількості. Саме ці сполуки активують вироблення оксиду азоту, речовини, що розширює судини і покращує кровообіг. І хоч це може мати позитивний ефект, у певних умовах, особливо в вечірній або нічний час, така дія може бути неконтрольованою. У журналі Hypertension Journal були опубліковані результати дослідження, в якому вивчали вплив буряка на людей із нестабільним тиском та серцево-судинними порушеннями. У дослідженні взяли участь дорослі люди середнього і старшого віку з різним станом судин головного мозку. І ось що показали результати. Після вживання буряка ввечері у більш ніж кожного п'ятого учасника з наявними судинними проблемами спостерігались різкі нічні коливання артеріального тиску. У частини з них тиск різко знижувався, викликаючи запоморочення, порушення сну, слабкість. У інших, навпаки, фіксувалося різке підвищення тиску ближче до ранку. Такі нічні гойдалки тиску особливо небезпечні, тому що людина у стані сну не відчуває тривожних симптомів і не може оперативно відреагувати. А саме нічні коливання тиску – один із головних факторів ризику розвитку ішемічного або геморагічного інсульту. Важливо наголосити, це не означає, що буряк шкідливий. У правильній кількості, у правильний час і за умови нормального стану здоров'я він може бути дуже корисним. Але три ключові чинники потребують особливої уваги. Час доби. Вживання буряка ввечері або перед сном може бути потенційно небезпечним для людей із підвищеним або нестабільним тиском.
Індивідуальні особливості організму. Якщо у вас є порушення судинної системи, серцево-судинні захворювання, діабет або схильність до гіпертонії, потрібно бути обережним. Кількість продукту. Велика порція буряка – це потужне навантаження на судини, особливо якщо продукт вживається щодня. Цікаво, що у контрольній групі, яка вживала буряк вранці, негативних ефектів майже не спостерігалося. Це ще раз підтверджує думку про те, що час прийому продукту може бути вирішальним. Наука не ставить клеймо на жоден продукт, але вона дає нам інструменти для розумного вибору. Іноді навіть дуже простого – перенести буряк із вечері на обід. Бо між користю і шкодою дуже тонка межа. І вона часто проходить саме по лінії нашої обізнаності.
Частина п'ята. Що робити, щоб буряк не став вашою помилкою? Буряк – це справді цінний овоч. Він допомагає підтримувати нормальний рівень гемоглобіну, покращує травлення, сприяє очищенню організму. Проте, як ми вже з'ясували, у певних умовах навіть такий корисний продукт може нести ризик. І справа тут не в самому буряку, а в часі, способі вживання та стані вашого здоров'я. Отже, що ж потрібно зробити, аби буряк не став помилкою вашою або ваших близьких? По-перше, ніколи не їжте буряк перед сном, особливо якщо ви вже маєте проблеми з тиском, порушення в роботі серцево-судинної системи або якщо ваш вік перевищує 50 років. У нічний час організм перебуває в стані спокою, і будь-яке навантаження, навіть через їжу, може викликати несподівану реакцію. Увечері судини менш адаптивні до змін, і саме тоді розширення або звуження може спровокувати скачок тиску. По-друге, вживайте буряк лише в першій половині дня. Ідеальний час – зранку або до обіду. У цей період обмін речовин активний, тіло перебуває в русі, а судинна система краще адаптується до дії оксиду азоту, який утворюється з нітратів у буряку. Ви отримаєте користь від овочу, не створюючи загрози для свого організму. По-третє, якщо ви маєте схильність до гіпертонії, вегетосудинної дистонії або часто відчуваєте головні болі, не полінуйтеся перевірити свій тиск після вживання буряка. Це можна зробити вдома звичайним тонометром. Навіть один вимір може дати розуміння, як реагує ваш організм. Якщо після бурякового салату або соку тиск змінюється, це сигнал, що продукт впливає на вас не так, як слід. По-четверте, уникайте щоденного вживання буряка у великих кількостях. Навіть якщо вам подобається його смак і ви звикли вважати його суперфудом, пам'ятайте, надмір – це завжди ризик. Достатньо невеликої порції кілька разів на тиждень, аби отримати всі переваги.
Постійне вживання у великих об'ємах може накопичити ефект і створити непередбачувану реакцію. І нарешті, не довіряйте сліпо народним рецептам або порадам з інтернету. Фрази на кшталт «буряк виводить токсини» чи «очищає судини» звучать привабливо, але мають мало спільного з реальними медичними фактами. Те, що підійшло одній людині, може завдати шкоди іншій, особливо якщо не враховані вік, супутні захворювання чи особливості обміну речовин. Перед тим, як зробити якийсь продукт постійною частиною свого раціону, обов'язково порадьтеся з лікарем. А ще краще – зробіть базові обстеження, перевірте тиск, рівень цукру, стан судин. Це займе лише кілька годин, але може зберегти вам роки здорового життя. Буряк – це не ворог, але, як і будь-який інструмент, його потрібно вміти правильно використовувати. Бо навіть ключ до здоров'я може стати отрутою, якщо застосовувати його бездумно.
Буряк справді потужний овоч. У ньому прихована сила, яка може підтримати ваше здоров'я, але й водночас сила, яка при неправильному використанні може нашкодити. Усе залежить від того, коли, як і скільки ви його вживаєте. Я бачив багато історій, коли найкращі наміри людей оздоровитися, покращити кровообіг, почистити судини завершувалися гіпертонічними кризами, мікроінсультами і тривалим лікуванням. Не тому, що буряк шкідливий, а тому, що не знали, коли зупинитися. Не повторюйте цих помилок, бо іноді найкраща профілактика – це знання, а не пігулка. Якщо ви дізналися щось нове, поставте вподобайку. А ще краще поділіться цим відео з близькими, які обожнюють вечірні салатики. Це може не просто допомогти, а врятувати їм життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!